Розглянувши і обговоривши сказане належним чином, зверни увагу на те, чи трапляється з вірними і побожними якесь зло, яке не обернулося б для них на добро. Хіба тільки визнати порожніми словами відомий вислів апостола, в якому він говорить: «Знаємо, що тим, хто любить Бога, все сприяє на добро». Втратили вони все, що мали, невже і віру, невже і благочестя, невже і благо внутрішньої людини багатої перед Богом? Усе це багатства християнина, той, хто володіє якими, апостол говорить, велике надбання бути благочестивим і задоволеним. Бо ми нічого не принесли у світ, вочевидь, що нічого не можемо й винести з нього. Маючи їжу й одяг, будемо задоволені тим. А ті, хто бажає збагачуватися, впадають у спокусу тенета і в багато нерозважливих і шкідливих пожадливостей, що занурюють людей у лихо та згубу. Бо корінь усіх лих є грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відхилився від віри і сам себе наражає на багато скорбот. Отже, ті, у кого під час цього розорення загинули земні багатства, якщо дивилися вони на ці багатства так, як навчала ця зовнішня бідна, а внутрішньо багата людина, могли сказати, як і Йов, важко випробуваний, але не переможений. Наг я вийшов з утроби матері моєї, нагий повернуся. Господь дав, Господь і узяв. Як завгодно було Господу, так і сталося. Нехай буде ім'я Господнє благословенне. Добрий раб, він вважав найбільшим своїм багатством виконувати волю Господа, дотримуючись якої багатів розумом і не засмутився, втративши за життя ті речі, які мав би втратити разом зі смертю. Ті ж найслабші, які хоча й не віддавали перевагу цим земним благам перед Христом, були, однак, з деякою пристрасністю прив'язані до них, ті, втрачаючи їх, відчули, наскільки, люблячи їх, грішили. Бо вони постраждали настільки, наскільки піддали самі себе скорботам, як сказано про це у вищезгаданих словах апостола. Їм потрібно було додати урок досвіду, бо вони довго нехтували уроком словесним.
Бо коли апостол говорив, а ті, хто бажає збагачуватися, впадають у спокусу і так далі, то засуджував, звісно, пристрасть до багатства, а не саме багатство, бо в іншому місці він дає такий наказ. Багатим у цьому віці накажи, щоб не неслись думками вгору та не надіялись на нетривке багатство, лише на Бога, який щедро дає нам усього для вжитку, щоб добро чинили, багатіли добрими ділами, були щедрі, ділилися радо. І тим ромом збирали собі скарб, добру підвалину на майбутнє, щоб осягнули життя правдиве. Хто вживав своє багатство так, ті нікчемні збитки свої покрили великими прибутками і були більш втішені тим, що охоче роздаючи, вірніше зберегли, ніж засмучені тим, що боязко зберігаючи легше втратили. Те могло загинути на землі, що було шкода на землі передавати. Прийнявши ж пораду Господа свого, що говорить: не збирайте собі скарбів на землі, де міль і іржа винищують, і де злодії підкопують і крадуть, але збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не винищують, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Вони в годину лиха на власному досвіді переконалися, як розсудливо вчинили, що не знехтували порадою найправдивішого наставника і найвірнішого й непереможного вартового їхнього скарбу. І якщо багато хто радів, що мав багатства свої в таких місцях, куди не трапилося дійти ворогові, то чи не тим вірніше і безтурботніше могли радіти вони, перенісши за порадою Божою свої багатства туди, куди ворог зовсім не може проникнути. Тому наш Павлін, єпископ Ноли, що добровільно став із багатого найбіднішим, але найбагатшим святістю, коли варвари спустошили Нолу, затриманий ними, молився, як дізналися ми потім від нього самого, в серці своєму так: «Нехай не мучать мене, Господи, випитуючи, де золото і срібло, Тобі відомо де». Усе своє він мав там, куди переконував його приховувати і збирати той, хто передбачив і ці лиха, що нині спіткали світ. Тож хто послухав настанови Господа свого щодо того, куди і як має збирати скарби, той не втратив під час навали варварів і самих земних багатств. А кому довелося покаятися, що не послухався, той, якщо не з попередньої вказівки мудрості, то з подальшого досвіду навчився, як із такими речами треба поводитися.
Але кажуть, деяких і добре де християн піддали тортурам, щоб вони видали ворогам свої майна. Але вони не могли ні віддати, ні втратити того добра, яке їх самих робило добрими. А якщо захотіли краще піддатися тортурам, ніж видати мамону неправди, то не були добрими. Ті, хто зазнав стільки через золото, отримали урок, скільки повинні вони терпіти за Христа. Вони навчилися, що слід любити того, хто постраждалих за нього збагатить вічним блаженством, а не золото і срібло, страждати заради яких було нерозумно, приховати яке можна було, тільки вдавшись до брехні, але яке доводилося видати, якщо говорити правду. Бо в тортурах ніхто не втратив Христа через сповідання Його, а золото ніхто не зберіг інакше, як тільки через його заперечення. Тому тортури могли бути вельми корисними. Вони вчили любити благо нетлінне замість тих благ, через любов до яких їхні власники зазнавали катувань без жодної для себе користі. Але деякі, де кажуть, навіть ті, що не мали нічого, що могли б видати, були піддані тортурам через недовіру до них. Але не виключено, що ці бажали мати і були бідні не зі своєї волі. Таким слід було показати, що не майно, а пристрасть до нього гідна таких катувань. І якщо ж, покладаючи надії на краще життя, вони не мали тут прихованого золота і срібла, хоча я й не знаю, чи трапилось комусь із таких бути підданим тортурам, але якщо й трапилося, то безсумнівно, що ті, хто сповідував під час катувань святу бідність, сповідували Христа. Тому, якщо хтось із них і не заслужив у ворогів довіри, він не міг, однак же, як сповідник святої убогості, терпіти катування без небесної нагороди. Кажуть також, що багато християн були виснажені довготривалим голодом. Але і це добрі вірні, переносячи благочестиво, звернули собі на користь. Бо кого голод умертвив, того він звільнив від зол цього життя, як звільняє тілесна хвороба, а кого не умертвив, того навчив жити поміркованіше і довше постити.